Катаракта є одною із основних причин погіршення гостроти зору. Основна причина – це йде помутніння хрусталика, за рахунок чого світло менше попадає на сітківку і може привести до втрати гостроти зору, навіть до світловідчуття. На даний час основною із основних методик лікування катаракти є оперативне лікування. Це проводиться факоемульсифікація хрусталика із імплантацією штучного кришталика. Операції проводяться під місцевою анестезією, вони практично не болючі. На мікророзрізах проводяться розрізи до 2,5 мм, які самоадаптуються. Факоемульсифікація – це є роздрібнення кришталика за допомогою ультразвука і відразу йде його аспірація. І на його місце у капсулярний мішок імплантується штучний кришталик. Пацієнти після операції через 2 години практично можуть покидати клініку і йдуть додому. Огляд проводиться на наступний день після операції, через тиждень і потім вже далі вже по потребі через місяць. Катаракта – це одна з самих найпоширеніших захворювань, яке приводить до втрати гостроти зору, до зворотньої втрати гостроти зору, тому що після проведення оперативного лікування в багатьох випадках, якщо нема супутньої патології сітківки або якоїсь другої, яка не дає змогу повернути зір, то зір повертається і досить високий. По світу, якщо так, то практично кожна п'ята-шоста людина хворіє на катаракту, а у віці старше 70 років, то практично кожна друга людина. Показанням до операції з приводу катаракти є будь-який дефект, який людина бачить в полі зору, який заважає їй виконувати свої кожноденні функції, обов'язки. На даний час лікарня Святого Мартина забезпечена всіми розхідними матеріалами і операції для мешканців Мукачівської громади проводяться безкоштовно.